Шановні колеги, студенти, аспіранти, всі співробітники нашого любимого факультету, який майже шістнадцять років тому назад ми всі починали з нуля і зробили, і вроді непоганий зробили. Причому ми починали двічі з нуля. Рівно за добу, майже рівно за добу, новий дві тисячі дванадцятий рік. Зичу вам в цьому році. Пріоритети залишаються ті ж самі. Живий, здоровий, бажано ситий. Все інше, що ми робимо, чого прийшли студенти до нас, ми разом на зустрічних курсах. Я думаю, зробимо не гіршим чином. Я вдячний дуже всім вам за те, що в вашій особі завжди мав однодумців, підтримку, спротив, бо спертись можна тільки на те, що чинить спротив. Той, хто зализує і заглядує, тобі той першим зрадить. В такому непростому році, який по незалежних від нас причинах штучно став надто складним, особливо його кінцівка, і ще продовжується. Але я певен абсолютно, що все буде так, як треба. Кривда може якийсь час. Навіть може думати, що вона вже перемогла, але такого ніколи не було, немає і не буде. В макро, в мезо і в мікромасштабі. Дорогі мої, я щиро вас всіх люблю. Я розраховую, звісно, на взаємність, але то, як то кажуть, побажання моє новорічне. Ми разом зробимо все, що ми ставимо собі за мету. Ще раз здоров'я, щастя, в ваших родинах, вашим рідним, оптимізму життєвого. Будемо жити. З Новим роком!